Тарасе, пропоную одразу перейти до драматичних подій, які розвивалися цієї п'ятниці у Вашингтоні. Туди з візитом прибув президент України Володимир Зеленський. Очікувалося, що він з Дональдом Трампом підпишуть угоду про видобуток корисних копалин в Україні, а також обговорять шляхи припинення повномасштабної російської агресії. Але ані першого, ані другого не сталося. Замість цього Трамп та віце-президент США Джей Ді Венс посперечалися з Володимиром Зеленським в овальному кабінеті просто перед журналістами.
І цілком звичайною у напружена ситуація почала обертатися після того, як у бесіду вступив віце-президент США Джей Ді Венс. Він сказав, що шлях до миру може лежати тільки через дипломатію. У відповідь на це Зеленський заявив, що вже мав досвід переговорів з Путіним та підписував з ним угоди, але це ні до чого не призвело. Про яку дипломатію ти говориш, Джей Ді, сказав український президент. А далі Венс та Зеленський, а згодом і Трамп почали сперечатися, часто перебиваючи один одного. Венс, зокрема, дорікнув Зеленському за нібито невдячність і неповагу до США. Я вважаю, що це неповага з вашого боку прийти в овальний кабінет і вступати в дебати про це перед американськими медіа, сказав в якийсь момент Венс. Дональд Трамп, серед іншого, сказав Зеленському, що той не в найкращій позиції, в нього немає карт на руках. Український президент відповів на те, що не грає в карти. Обурення американських політиків викликала також фраза Володимира Зеленського, що в перші дні Україна була наодинці з російською агресією.
Після цього відкрита частина зустрічі завершилася, але сама зустріч так і не почалася. Володимир Зеленський достроково покинув Білий дім. Заплановану прес-конференцію скасували, і обід, вечеря, яка була запланована, я не знаю, там була якась там картопелька з рибою, вона так і залишилася цілою. ЗМІ пишуть, що про скасування зустрічі української делегації сказали представники адміністрації США. Тарасе, ну я не знаю, взагалі, просто вже підсумовуючи, я тобі сказав би, що багато і критики сиплеться на адресу українського президента, але також його багато за межами України його підтримують переважно. Я думаю, що його поставили в дуже незручне становище. Я насправді не знаю, як би я себе поводив би в такій ситуації. Ну, гарних взагалі відповідей, гарних рішень не було. Це була пастка, entrapment, як ми кажемо в Штатах. Твоє враження все ж таки.
Я саме так і написав вчора в своїх соціальних мережах, що це виглядало як зрежисована постанова, метою якої було вивести українського президента на емоцію. На жаль, це вдалося, тому що як про це сказав слушно Віталій Портников, позапротокольна участь в цій зустрічі віце-президента Джей Ді Венса, а також його зухвалі коментарі, вони вивели з рівноваги Зеленського. На це і був розрахунок. Це означає, що цілі цієї зрежисованої постанови були повністю досягнуті. Для нас питання постає, що далі? Що далі? Якщо ціною цього стане припинення надання Україні воєнної допомоги з боку США, надання розвідданих, як зараз уже пишуть, можливо, відключення українських військових від засобів зв'язку Starlink, початок і розслідування витрачання Україною американської економічної воєнної допомоги. Зрозуміло, що це буде надзвичайно висока ціна. Ціна, за яку доведеться платити Збройним силам України і простим українським громадянам. Треба зрозуміти для Трампа одну просту річ, як би це важко не виглядало. Тут не тільки йдеться про престиж Америки, насправді. Можуть відбутися такі надзвичайно великі титанічні зрушення, в першу чергу провокування агресії з боку Китаю, Ірану, Північної Кореї. Що буде завтра? Уявімо, якщо Північна Корея запустить ракети по Південній Кореї і розпочне захоплення цієї країни. Що буде, якщо завтра Китай захопить Тайвань? Тобто сигнал насправді цим тираніям надісланий дуже чітко. Америка не збирається виконувати свої союзницькі зобов'язання, якщо союзники не заплатять за це Америці велику ціну.
Так.
Тобто, якщо ви хочете бути другом Америки, тут уже не про цінності йдеться, не про те, що Америка лідер вільного світу. Ні. Банально платіть гроші, платіть абонплату Сполученим Штатам, і тоді вас буде захищати. Але тоді це ж не союзницькі угоди. Тоді будь-яка держава, тиранія, держава парія теж можна сказати, а давайте ми заплатимо за безпеку Трампу. Ну, от завтра вийде Кім Чен Ын скаже, ми готові заплатити своїми рідкоземельними матеріалами. І що тоді Трамп скаже, все, ви мої друзі, а хто така Південна Корея, я взагалі не знаю, хто вони. То хочете, робіть з нею, що хочете. Бо я тепер дружу з Кім Чен Ыном. От такі, на жаль, невеселі поки що прогнози.
Це, ти знаєш, це називається в Америці, це називається protection racket. Тобто ти береш гроші саме за те, щоб не чіпати когось, так? Ти знаєш, і Трамп саме і користується, до речі, такою лексикою, взагалі стилем. А, яка гарна країна, це було б жах, якщо б щось з нею сталося. Пам'ятаєш, як він так? Зеленський, Зеленський, треба домовлятися, soon you will not have a country, да? Незабаром в тебе не буде країни. Це просто як з якогось там Godfather, як це українською, the movie Godfather.
Хрещений батько.
Да, хрещений батько. Прямо от просто, знаєш, взяв. І я знаю, він не читає книги, він переважно дивиться ТВ або кіно. Я думаю, що він і поцупив саме таку поведінку з таких фільмів. Ти знаєш, ну і що цікаво, те, що взагалі він зараз відчуває, що жодної ціни він за це не заплатить. Попри те, що ціла низка республіканських дуже героїчних, скажімо так, в нових умовах конгресменів висловилась на підтримку України. Дон Бейкон, до речі, це відома людина тим, що у нього висить біля його офісу в Вашингтоні цей український прапор і російський корабль «Іди сам знає куди». Він висловився, декілька ще сенаторів і конгресменів, але переважна більшість мовчить. Ти розумієш, бояться вони і Трампа, і Маска, який має цей рупор Екс, і вони бояться, що і цього тиска, звісно. І ми бачимо, як наш одвічний друг Ліндзі Грем, пам'ятаєш, Ліндзі Грем, соратник Джона Маккейна, який приїздив багато разів в Україну, пам'ятаєш, за лаштунками Мюнхенської конференції декілька років тому я навіть мав можливість з ним поспілкуватися, так, маленьке інтерв'ю з ним зробити. Але він зараз його викатили, він каже, після цього ганебного дійства в Вашингтоні, що Зеленського треба негайно замінити. Це неможливо. Він просто виконує таку брудну роботу за Трампа. І Литл Марко, звісно, інакше його не назвеш, вибач, держсекретар Марко Рубіо, який був одним із найзатятіших критиків, жорсткіших критиків Путіна в Сенаті. Він, як зараз обраний держсекретар, він каже про необхідність розвивати економічні стосунки з Росією. Ми не можемо собі дозволити втрачати такі неймовірні комерційні можливості. Заради чого? Заради України. І він перший на випередки побіг після овального кабінету, він написав твіт, звернувся до Трампа і казав, наскільки ви смілива людина, ніхто, як ви, сьогодні не продемонстрував взагалі, як відстоювати America First. Це йдеться про те, як він відгамселив слабкого. Тобто, спершу це була Данія, да, і Гренландія, потім Панама, зараз Україна. От слабких він гамселить дуже, знаєш, так, хвацько. Але коли йдеться про Путіна та інших, ну, ми побачимо, з яким пієтетом він буде спілкуватися зі своїм російським колегою, Тарасе.